Сьогодні ж хочемо поговорити про те, як громадяни можуть протидіяти дестабілізації ситуації на півдні та сході і чому, власне, ситуація у цих регіонах погіршується. Ми запросили до студії Юрія Костюченка, експерта з безпекових питань, провідного наукового співробітника Наукового центру аерокосмічних досліджень Національної академії наук України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Костюченко, ця ситуація за двадцять років незалежності України є абсолютно винятковою. Вона, можливо, є винятковою і в цілому для цього простору, який є такою територією, на якій знаходяться країни, які вийшли з Радянського Союзу. Наскільки можна говорити про те, що це така зона, яка може дестабілізувати взагалі ситуацію у Європі?
Ну, на жаль, можна говорити про це, бо е, взагалі ця ситуація, е, вона є новою з точки зору зміни, е, з, е, зміни правил міжнародної безпеки. По-перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що е, якщо ми говоримо про безпеку, про роль громадян, про роль суспільства у підвищенні безпеки, ми маємо е, трішечки змінити напрям нашого дискурсу. Ми не говоримо про небезпечні ситуації, ми не говоримо про дестабілізацію, ми маємо говорити про те, що ми знаходимося в стані, давайте говорити прямо, війни.
Ми атаковані.
Ми атаковані, так, це агресія, це військова агресія. Інша справа, що е, е, це інші засоби ведення війни, але це війна. Війна з моменту проголошення, вона була проголошена з того моменту, як парламент сусідньої держави проголосував за дозвіл використовувати війська на всій території України е, без обмеження в часі. Це було, ми, ми, ми знаємо, як і коли. Ми маємо розуміти чітко військово-політичні і військові цілі використання цих військ. Ми маємо відповідно до цього розуміти, як нам цьому протидіяти. І, зокрема, в першу чергу, зміна дискурсу, зміна дискусії на цьому ґрунті – це вже, тобто зміна інформаційної політики, це вже один із шляхів підвищення безпеки.
Пане Костюченко, але чи не видається вам, що якраз винятковим є той момент, що якщо в попередні часи протягом багатьох століть якісь із правителів ухвалювали для себе рішення про напад на іншу країну, то багато факторів враховувалося, але аж ніяк не головними були настрої населення. А те, як зараз народ України реагує на цю агресію з боку Кремля, виступає певним фактором стримуючим або ж навпаки фактором заохочення. Так чи ні? Чи є це насправді винятковою характеристикою цієї ситуації?
Поза сумнівом, зараз питання безпеки є питанням, по першу чергу, міжнародного консенсусу і суспільного консенсусу в країнах. Тому, звичайно, і наша реакція є фактором стримання, і реакція міжнародної спільноти є фактором стримання агресії, є фактором військового стримання, бо немає, бо військова агресія є фактором військово-політичним. І це важливо розуміти. Звичайно, реакція нашого суспільства є важливим фактором в цьому питанні, однозначно.
А які фактори дестабілізації ситуації ви можете назвати? Що погіршує ситуацію на півдні і сході України?
Ну, знову ж таки, повертаючись до того, з чого я почав, ми маємо справу з військовими діями, але ці дії, що, що собою являють? Це, ну, в певному, в певному розумінні це класичні терористичні диверсійні операції. Тому це не, дестаб... це, це, це не є фактори дестабілізації. Це є заплановані акції, в яких використовується певний контингент. І те, як ми реагуємо на це з усіх точок зору, то і є дестабілізація в такому, в, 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 в цьому сенсі. Тут, тут не йде мова про дестабілізацію, це, це йде мова про військову реакцію.
Ну, якщо, наприклад, підрозділ міліції, підрозділ міліції повним складом переходить на бік іншої держави і слухає накази людини, яка прямо каже, що вона є військовослужбовцем Російської Федерації, то це і є ця реакція?
Це, це питання до того, як будувалася, як, як розбудовувалася ця система протягом останніх кількох років. Не лише Міністерство внутрішніх справ, а й Міністерство оборони, і Служби безпеки під безпосереднім керівництвом людей, які, ну, мабуть, працювали на іншу державу. Тобто це була підготовлена агресія, підготовлена саме для проведення такого роду операцій.
Тобто, все ж таки те, що, скажімо, правоохоронці, якщо говорити конкретно Донецької області, Луганської області, можливо, там частково Харківської області, були не тими людьми, які справді мали б захищати інтереси України і її народу, то це якраз і стало тим фактором, який, по суті, не дав, не дає можливості зараз швидко покінчити з цією ситуацією.
Ну, е- Як сказати, розумієте, слід, слід, мабуть, розуміти, що військово-політичною ціллю є дійсно масштабна, масштабна провокативна акція. Тобто це мають бути палаючі будинки, це має, має бути руїна, це має бути багато загиблих. Тобто для цього треба спровокувати масштабні військові дії. Це військово-політична ціль агресора. Тоді вони будуть мати можливість вже для масштабного вторгнення. Але із цієї точки зору розпочинати масштабну кампанію, мабуть, таки не треба. З іншого боку, що робити в такі, в, в, в такій ситуації? Слід зосереджуватися на інших акціях. І тому тут немає, немає великого значення конкретно на, наскільки місцевий контингент є лояльним до влади, бо він не відіграє ролі в цьому процесі.
Є така позиція, коли людина, скажімо, переживає за те, що відбувається у неї в місті чи в її регіоні, коли людина проти того, щоб хтось приходив і знімав прапор державної України і вішав, скажімо, триколор, але людина просто залишається вдома, тому що вона боїться. А є інша позиція, коли людина або виходить на вулицю і е, тримає прапор своєї держави і висловлює свій протест, або навіть прямо захищає той об'єкт, на якому вона працює, від тих, хто намагається взяти його незаконно під контроль. Ці дві позиції, вони можуть давати спільний результат, чи все ж пасивна не дає можливості ситуації стабілізуватися?
Ці дві позиції можуть давати спільний результат, але я прошу зважити на те, що ті, хто підтримує пасивну позицію, вони сподіваються, що хтось прийде і буде наводити там порядок. Саме на це і сподіваються так звані сепаратисти, а насправді терористичні диверсійні загони іншої держави.
І тітушки.
Так, звичайно, але вони також найманці сусідньої держави. Давайте називати речі своїми іменами. Це вороги, це агресори. Тому треба виходити. Вони працюють лише, якщо їх переважна більшість. Лише в такому, лише тоді вони будуть щось робити. Якщо ні, то вони приречені, вони, вони не будуть нічого робити.
Тобто, як аналітик, ви стверджуєте, що якби, скажімо, все місто Луганськ чи все місто Донецьк вийшло на вулиці і сказало, що ми проти е, будь-яких дій, які порушують мир і спокій у цій країні, то і диверсантам, і е, тим, кого вони найняли на роботу, у цьому місті не було б що робити.
Не, не всі, хоча б п'ять-сім тисяч.
Хоча б. Бо, бо, бо їх там реально е, півтори-дві тисячі людей.
Наскільки страх е, бути травмованим або побитим, як це було, наприклад, у Харкові кілька днів перед тим, може пересилити страх перед тим, що країна буде завойована агресором, і у цій країні, як вже очевидно, у цій новій завойованій країні не буде місця для нормального життя?
О. Ось саме це і треба розуміти чітко. Ризик є. Є ризик. Є ризик потрапити під роздачу, є ризик потрапити в потасовку, але всі ми чули, що говорять між собою ці так звані сепаратисти. Вони кажуть, хохлам тут не место. Всі це чули. Давайте ми просто подумаємо, що буде. Буде терор, буде знищення. Бо ми маємо справу з тоталітарною державою, яка дуже швидко переходить до фашизму. Це з Росією. Вони звинувачують нас в фашизмі, але це вони фашистська держава. Це в них зараз є вже розмови про, про арійство, про якусь національну ідентичність і про таке інше. Це в них все. Вони хочуть знищити нас. І це правда. Послухайте, що вони кажуть, послухайте їхні розмови. Нас не буде. Вони йдуть до нас для того, щоб знищувати все українське. Тому давайте ми зараз краще потрапимо під ризик невеликої потасовки, але вийдемо на цю акцію.
Пане Костюченко, ось тут знову прозвучала підтримка населення. Наскільки цей фактор мотивує Збройні сили України або тих, хто бере участь в антитерористичній акції?
Абсолютно мотивує. Бо населення, люди – це те, для, для чого працює армія.